І що? А, ти не бачив вчителя, я поняла.
Ну, чого не робиш?
А вчителька не казала, що ти запізнився?
Е, не казала. Так, ладно. Так, камера знімає вже.
Ярослав довольний, що ти вже пішов в школу?
Да.
Що він не казав?
Ну що ж, і усім привіт, мої дорогі друзі! З вами я Давид, ви на каналі Давидишок. Сьогодні я вам покажу, як побудувати реактор Р Б М К тисяча. Я вже побудував основу для ядерного реактора Р Б М К. Ну, вже сам ре- ядерний реактор Р Б М К, він вже весь готовий. І я вам покажу, як в нього сривати наконечник. От дивіться. Взагалі не так мене це не вийшло. От дивіться. Ой, вибачте. Зараз я кое-що зроблю. Ось так от ядерний реактор Р Б М К, у нього сривати наконечники. Так, ось все. Е, а тепер я вам покажу, як зробити ядерний реактор Р Б М К робочим. Так, ставимо такі от штуки. Ну, е, поршні ми ставимо. Так, коротше, ти тут заважаєш? Я тут взагалі будую. От так от. Ось таким чином ми ставимо. Так, так, ось так от. Тепер дивіться. Ось так от ядерний реактор працює. Ну що ж, а на цьому. Так.
Ну що ж, а на цьому відео ми закінчуємо. Так, ну що ж, а на цьому ми відео закінчуємо. З вами був я, Давид. І ви були на каналі, на каналі Давид Лобатий. Ну що ж, всім до побачення.